Так, у нас сьогодні дуже важливий день в цій хаті. У нас сьогодні буде відбуватися фарбування бейсбордів, тобто плінтусів. І над дверьми оцими теж все будемо фарбувати. Бачите, тут це воно все попраймероване, тобто погрунтоване, але не пофарбоване. Мама це що шпаклювала і зараз будемо фарбувати. От у нас є фарба. І також хочу пофарбувати сьогодні двері. Зняв оці от бейсборди з дверей зняв. Буду знімати двері, буду їх фарбувати. Коротше, багато сьогодні роботи. Треба все обфарбувати. Мама вже тренується.
Ну, та без фарби класно виходить, <laughs> нічого не капає.
Зразу видно різницю. Тут пофарбоване, а тут ні, бачите, воно таке. Єдине, в чому я не впевнений, в тому, що та фарба, яка в мене є, чорна, що вона підійде для цих дверей, тому що це якесь таке металічне покриття, а та фарба, напевно, для дерева. Але я в чат GPT питався, він казав, що все окей. Типу, я сфоткав фарбу, показав, чат GPT сказав, що все має бути окей, просто треба попраймерувати це. У мене є праймер, дам праймер і пофарбую.
А може не чорні, ти хочеш чорні двері?
Чорні?
Білі.
Як білі.
Я думаю, білі. Ну а куди чорні двері буду, блін?
Та наоборот класно, тут це навколо всі оці бейси, вони будуть білі, а двері чорні.
Отакі от буде, такі от.
Та, отакі, ну. Що, не гарні?
Не знаю, що мені.
Треба до Вікторії дзвонити, що вона тут командує.
Ну, позвони, запитай, скажи, то зараз покрасим, буде ще один диван. <laughs>
<laughs> Буде як ще один диван, ну. Але гарний диван, дивіться, який красивий, дивіться, я саме його відсунув.
Ага. Ти бачив, як тебе там всі обхаяли в коментарях?
Та я бачу, та. Ну, бач, людям не сподобалося, ну. Мені сподобалося. Не знаю, але все рівно, ми вже диван виклали на продаж. В будь-якому випадку виклали, бо Віка недовольна, не хоче його. Та й все, та й будемо продавати.
Так, ти слухаєшся жінку завжди, правда?
Та, завжди слухаюсь, ну. Та якщо б я завжди слухався жінку, то зараз би не знаю, де ми були. А в гаражі в мене тут повний безлад. Зараз буду все прибирати, гарно складати. Багато чого треба викинути на смітник. І зроблю тут місце для того, щоб поставити козли. І на них двері, і двері почистити і пофарбувати. Так, у нас процес іде повним ходом. Я там в гаражі все підготовлюю для покраски дверей. А ти що відходиш?
Ну, то я відходжу, дай поправлю.
Ага, окей.
І що тут як?
Та нічого.
Важко?
Та не важко, просто то, що треба акуратненько це, щоб воно нічого не залазило ніде.
Ну да, так.
Це поки що тільки зверху.
Нелегко, коротше.
Так.
А що ти все-таки обклеїла?
А як кстати,
А тут можна було листочок під низ так запихати, ні?
листочок, він потім стає, ну, якщо це, то воно там розмазується, а це чик.
Ага.
Все. А я там, от бачиш.
Окей, бо я перше подумав, що буде легше листочками, дав мамі листочки, щоб вона так підкладала. А, коротше.
Ні, ну он бачиш, там от малярний клей, воно нормально.
Ну, я поки прибирав, прибирав і думаю, що я з цим паркетом, що він в мене тут стоїть? Коротше, хто дивився моє відео, я колись виграв storage, ну, на аукціонах. І там було багато паркета, інструментів, всього іншого. Був дуже вигідний storage, ну просто капець. Там і була шліфувальна машинка для паркету така велика, я її продав за дуже хороші гроші. Там багато інших інструментів, все-все попродавав, воно мені відбилось, пішло в плюс. Ще лишився паркет. І коли я купляв цю хату, я думав, що я цей паркет покладу в хаті. Але потім мене опустили, знаєте, так попустили на землю і сказали: "Володя, ти, якщо будеш цей паркет ставити, тобі це вийде дорожче, ніж якщо ти купиш вінілову підлогу і її покладеш разом з роботою, зі всім. Тому що, щоб поставити паркет на бетонну поверхню, треба, найперше, на ту бетонну поверхню застелити plywood, потім там треба клей, там треба інструменти, цвяхи. Коротше, дуже багато всяких нюансів, і не факт, що той паркет взагалі прослужить, тому що він може там вздутися, розійтися, і треба бути дуже сильним професіоналом, щоб його нормально покласти. Це перше. А друге, тут не було достатньо того паркету одинакового. Тобто його достатньо для того, щоб застелити всю хату, але однакового недостатньо. І я вирішив, що не буду взагалі до того братися. Зато я тим паркетом зробив собі клозети в 1, 2, 3, 3 клозета. Я повністю зробив з паркета. Ну, не повністю, там перестінки були з плайвуда, але так то все з паркета. От. І зараз я тільки що от виставив його на продаж. Думаю, так, щоб недорого, бо реально місце займає капець. Тут можна велик поставити, ще щось можна поставити. І я закинув за 30 доларів за пачку. Щоб ви собі розуміли, одна пачка така може коштувати 200 доларів. Ну, це 100% інформація, я перевіряв. Отака пачка точно коштує 200 доларів одна. Я так і написав в оголошенні, що підійде для DIY проєктів, тобто для там якихось handmade проєктів, хто там хоче, для чого. Може, хтось і захоче, дійсно, я казав, що продаю в роздріб, хтось приїде, вибере собі якусь пачку, одну, дві, неважливо скільки, то я буду продавати. І зробив, значить, таку підставку тільки що зробив для 2x4. У мене тут багато 2x4 на цій підставці, і тут теж це ще я раніше, не сьогодні робив, теж для 2x4 підставки. Для чого мені ці 2x4? А тому що, бачите, оце все, ці всі залізні полички, я їх хочу позбутися їх і збудувати тут дерев'яні такі все полички, гарні будуть, пофарбувати, прикольно, щоб виглядало. Ну, таке, типу, бачите, як оцей стіл. Це теж я його зробив, там був тільки вон до сюди, я тут його доробив, переробив, паркет поклав тут. І так само хочу все з дерева зробити собі полички, і щоб там шухлядки були. Тому що оці от металічні мені не подобаються, вони не гарно виглядають. Хтось мені дзвонить, хто мені дзвонить. Зняв двері тільки що.
Значить, що, завіси треба теж зняти, пофарбувати все це в чорне. Це, блін, я не знаю навіть, як це малювати в чорне, так щоб не зачепити. Треба буде, коротше, якось попробувати це зробити. Тут не важко буде. Тут скло, напевно, треба заклеїти, але ще треба перетерти то все, блін. Я розібрав двері, тут всі ручки познімав, завіси ті. Не знаю. Коротше, я не впевнений, що та фарба, яка в мене є, що вона підійде для цього. Це типу якийсь такий алюміній чи метал, я не знаю. Вона типу для дерева точно підходить, але для цього я не впевнений. Ну, але нічого, проекспериментую трохи. Подивимося, надіюсь, що ляже нормально, зараз все пошліфую. Навіть не знаю, чи то є сенс то шліфувати, ну, але ні, та типу є сенс шліфувати. Ну да, є різниця, треба пошліфувати гарненько то все. Це пробний варіант. Зараз я от наніс валіком перший слой, то напевно я вже бачу, що треба буде давати декілька слоїв, ну виглядає вроді нормально. Не знаю, напишіть в коментарях, чи вам подобається, чи файно, чи не файно. Перший шар фарби нанесено. Ну не знаю, коротше, як воно. Мені, розумієте, зараз важко оприділити, чи воно гарно, чи не гарно. Ну, вроді би гарно. Треба, звісно, коли вже от встановлю, все буде на місці, от тоді вже точно можна буде сказати, чи воно нормально, чи ні. Треба ще оцю от рамочку пофарбувати. От дверцята вже майже висохли. Тут ще, бачите, на світлі так відблискує, де ще не висохло, але в загальному результат мені сподобався. Такі двері получилися. Мама, тобі що, подобаються двері?
Та нічого так вийшло, ну.
Нормально, да?
Не очікувано, я думала, що буде уж гірше.
Не так, як з диваном, ні?
Так, я думала, що буде.
<laughs> Але круто вийшло. Дивіться, які гарні двері. Я навіть не думав, що результат буде настільки класний. Ще зараз тут не вставив це вікно. Ці бейси по боках, вуди, взагалі суперово буде дивитися, я думаю. Коротше, колір офігенний. Золоті ручки теж класно мечаться з цим.
Файно, файно. Надо до конца доделать.
Так. Зараз ми доробимо до кінця все.
А оце трохи надо наждачку, щоб це не стирати.
І ще один моментик, мені треба отут щось придумати. Якусь сюди планочку вставити, в мене такої нема. Але в мене є паркет і інструменти. Я от вже врізав кусочок, який мав би підійти. Так, де він? Оцей кусочок я врізав. І зараз на пилі попробую розпустити, якось, я не знаю, щось зробити, потім це шліфанути, щоб воно гарно було рівно. І може щось з того вийде, не знаю. Файно є, получилось таке зализане всю сторону. Я думаю, супер вообще може бути.
Що не відкриває?
Ану.
Бо не хоче знімати.
Ану, подивися, Ліза, як двері тобі. <laughs> Навіть не поняв, що щось сталося. Різниці не помітила, да?
Дякую тобі, Боже, який класний знов подарунок.
А ти що скажеш?
Ні, та гарно.
Ладно, ну типа.
Ні, та гарно чи дуже гарно, Володя, ти найкращий чоловік на світі.
Гарно, гарно. Давай цей зараз.
То що, я не найкращий чоловік на світі?
Та самий, самий.
Самий? Цілуй, цілуй ще раз.
Ліза, ти зрозуміла, що двері помінялися?
А чого ти цей диван відсунув?
Та бо ми там мали ще бейса малювати.
Та вже зараз цей два зараз гості прийдуть.
Гості зараз прийдуть? Ого.
Так, давай цей.
Все, жінці сподобалось.
Складай. Ні, да гарно, до речі.
Ні, ну. Я думала, що буде гірше.
Не знаю, як десь з білими.
<laughs>
З білими не знаю, чи буде краще.
Я серйозно, я думала, що буде гірше.
Так, до нас сьогодні завітали гості, це мій однокласник Тарас. І дивіться, на яких машинах U4U-шники приїжджають. Це я розумію, U4U. U4U, бо хтось там мені писав, що U4U неправильно, треба казати U4U. Та ти що, та ти що. Мама мія. Він навіть це сказав, каже, <clears throat> щоб я від'їхав своєю машиною, що він тут запаркувався, бо він боїться ставити на дорозі, то я мусив від'їжджати.
Чуєш, як це, наскільки там накручувати?
Мусив від'їжджати, ставити ту свою машину, щоб він свою другу машину тут поставив.
А, там типу питаємо.
Коротше, все, зараз. Але ні, якщо чесно, то він там просто якусь фігню хоче підключити, якийсь озонатор, чи що, не знаю, на що йому то треба. Але попросив. Капець тут колеса, блін, здорові. Йолки-палки, ніхіра собі. Але працює як тракторець, чуєте так?
22-й диски. Ну, щось так працює, ніби цей. Троїть, то, коротше, щось. Щось троїть вона в тебе, чуєш? Або клапана треба відрегулювати. Або карбюратор, не знаю, що там в тебе. Ну явно щось недобре.
Ну.
О, це мені таку саму ріелтор дарував теж на це.
Це моє любиме, я люблю його.
На коли я хату купляв.
Зараз от якраз тряпку поставлю на тряпку.
Ще щось там привіз. Кока-колу. Так, ми сьогодні зробили дуже багато
Ти не може ножик вона тобі має бути.
Ні, можна.
роботи. До нас приїхали гості. Ми собі пожарили шашлиндос. Шашлиндос пожарили.
Звертайтесь, фотосесії дуже дорого.
Дорого фотосесія, якщо хочете, звертайтеся до Вікторії, да.
Я користуватися рекламою.
Ні, ти кажи, що ми контент знімаємо.
Користуйтеся моментом.
Контент, так, контент.
Контент знімають і шашлики жарять.
Нам треба заробити на
Коротше.
І в
Флориду.
Що
купальниках.
На Флориду.
заробити на Флориду? А, Віці треба, коротше.
Два вік.
Я з Тарасом і там ще з деякими нашими друзями їдемо в Колорадо кататися на лижах.
Знижка 20%.
Цієї зими вже все оплатили, вже, коротше, на все заплановано.
Подаруй знижку 20%, хто прийде з Ютубу.
Віка каже, що буде їхати в Каліфорнію чи у Флориду, да? Ну, Флориду ти хочеш їхати.
Флориду.
Їй треба срочно заробити гроші на поїздку, тому що її чоловік не в змозі оплатити їй поїздку.
І ці нам двом.
Так що звертайтеся до них, зйомки та будь-які.
Зйомки різні, взагалі, любої складності.
Ну, прям вообще любої.
Ну, любої складності.
Ну, добре, любої складності зйомки, так що.
Ми можемо все.
Вони можуть все, коротше, так. Так що пишіть.
Ми можемо більше, ніж просто зйомки.
Вот. <laughs>
Чекай, бо заробимо, що їм на Колорадо.
Ого, дивись, дивись, бо ще нам заробити на Колорадо, ну. Ні, ну якщо серйозно, коротше, Віка, оця Віка, бо вони двоє Віки, вона дуже професіональний фотограф. От реально, дуже професіональний, чесно.
Приходите з Ютуба, пишете, що ви з Ютуба мінус 20.
Без приколів, один, ну, типу реально, один з найкращих фотографів, що я знаю. От. А моя Віка один з найкращих контент-креаторів, які я знаю. Ідеї і креатив, це все в ній є.
А, до речі, цей.
От. Моя мама теж вміє багато чого робити, так що
Кладеш це відео Її не запрошуйте на любу роботу.
якщо не якась роботка і підробіток є, то теж запрошуйте. Вона маляр, що?
Маляр, штукатур, продавець, <laughs> все, що хочете.
Так. Так. За Тараса не кажу, Тарас просто тракіст.
Чекайте відео.
Сижу з дітьми,
Так, сидить, з дітьми може сидіти, до речі,
Няню.
да.
так.
Собак вигулювати можу.
Можете до нас принести вашу дитину, і мама посидить з нею. Так що все, коротше, такий відос получився. Всім дякую, що.
Чуєш, Вова, а де відео мої?
Та. Все, всім дякую, що дивитесь, всім пока. Твоє відео на цій флешці, і я тобі потім скину.
Дивись, щоб вони не пропали, бо я телефон.
Не пропадуть.